В ніч на тридцяте вересня Росія атакувала Україну, зокрема за добу ворог завдав двісті вісімдесят ударів по Сумщині. Внаслідок ударів поранення отримали дев'ять цивільних осіб. Пошкоджено житлові будинки, а також локомотив, вантажний транспортний засіб, гараж, літню кухню, господарчу споруду та газопровід, повідомили в Національній поліції України. Загалом вночі сили П П О збили шістдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять чи шістдесят дев'ять у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Один безпілотник полетів в напрямку Білорусі, ще три локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі двохсот п'ятдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот п'ятдесят три тисячі військовослужбовців.
На початок повномасштабного вторгнення був в місті Варшава в Польщі. Працював на роботі вже близько трьох років. Я в Польщі працював на складі, займався логістикою, ну, собі збирав замовлення, потім такі звичайні на експорт, наприклад, інструменти, розходники на стройку до, для механіків, всяке ожендя, форма. Мене спонукало до Збройних сил, ну, саме, в принципі, сім'я, родина, наприклад. Ну, першочергово було, що якесь таке поняття, що в мене дочка є, дружина, достатньо сім'ї, родини тут в Україні. Одне з самого основного, те, що це зацепляє дітей. І в війні все-таки не останній момент, можете самі помітити, коли от проходите мимо майданчиків дитячих, коли мимо садочків, як все пустує. Це не тільки прифронтова зона. Будемо забігати в такі краї, як Центральна Україна. Велика проблема зараз. Ну і вона потім відкликнеться в демографії спустя десять-п'ятнадцять років. Ну, основний меседж, який я хотів би передати чоловікам за кордоном, які <laughs> ухильнулися, скажімо так, е, вам просто не буде куди повертатися. Ви там нікому не будете потрібні. Це все завершиться рівно в той момент, поки ви не зможете ходити на роботу. Вся родина, сім'я залишилась тут. Я сумніваюся, що всі виїхали. Є, як мінімум, бабці, дідусі, тітки, ну, які не, ну, фізично не можуть. Їм по, по віку не, не, не прийдеться. Хто їх буде захищати? Ну, от я став, ще хтось. Ну, заканчуються люди.
Якщо так відноситись до цього все безвідповідально, ви просто станете, ну, ще одною нацією в ізгнанні без своєї країни. Відносно того, чи йти в армію, на свій, на свій розсуд я скажу так, що є дуже багато різних спеціалізацій в армії, які не являються прямими контактними з противником. Ви можете не воювати інші, ви не бачите, можете руського за, ну, за всю свою війну. Це не означає, що не будете робити свій внесок. Це може бути водій, кухар, <laughs> медик. Опять же, він може працювати на стабіку, це може бути хороший хірург, людина, яка добре знається в пайці або в програмуванні. Є мільйон <laughs> роботи, ну, і можна робити свою роботу. Гарно. Тому доєднуйтесь до Збройних сил України. Запрошую вас в двадцять п'яту окрему повітряно-десантну бригаду. Ми чекаємо на вас.
Осінь розпочалася вже не лише за календарем, але й за погодою. Найближчими днями через потужний атмосферний фронт на Житомирщині очікуються дощі, похолодання та вітряна погода.
Атмосферний фронт і зараз знаходиться на території Житомирської області, а його подальший рух заблокований двома баричними системами – потужним циклоном над Чорним морем та антициклоном над Східною Європою. І тому під впливом цього атмосферного фронту ми будемо знаходитись ще найближчі декілька днів.
Проте атмосферний фронт вже втрачає свою активність, говорить завідувачка сектору метеопрогнозів Іраїда Єліневська.
Дощі здебільшого будуть слабкими, будуть випадати в різні частини доби, або вночі, або вдень, і вкрай строкаті по території області. Більше дощів буде на заході та півночі області, де саме проходить лінія фронту, а на півдні та в місті Житомира, які віддалені від лінії фронту знаходяться, ймовірність дощів буде меншою.
Найнижча температура повітря буде на півночі області від семи до дев'яти градусів. У Житомирі буде тепліше вночі десять-дванадцять, а вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів.
Дещо зміниться ситуація з третього жовтня, коли вітер холодний, який зараз панує на Житомирщині, північний, з поривами до дванадцяти метрів за секунду, розвернеться на південний, і температура повітря почне повільно зростати. І до кінця тижня на півночі вже матимемо вночі близько десяти, вдень дванадцять-чотирнадцять, а на півдні області вночі дванадцять-чотирнадцять, а вдень навіть до вісімнадцяти градусів.
Покращаться погодні умови вже після сьомого жовтня, коли на територію України зайде потужний антициклон.
Антициклон і дощі несумісні, тому буде змога знову побачити сонце, вітер стихне, а температура повітря буде комфортною вночі дванадцять-чотирнадцять, а вдень двадцять три двадцять п'ять.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
Посадовці міграційної служби Одещини, які заробляли на іноземцях, постануть перед судом. Д Б Р завершило досудове розслідування. На початку літа ми вам повідомляли про справу начальника управління міграційного контролю в Одеській області. Він та його підлеглий пообіцяли уродженцю Молдови за двадцять тисяч доларів посприяти уникненню депортації. У чоловіка був анульований паспорт громадянина України. Чиновники порадили йому подати до суду позов проти своєї депортації. Обіцяли допомогти його виграти, вплинувши на суддю та інших працівників міграційної служби. За додаткову протиправну плату, звісно. Якось вони не врахували, що за отримання неправомірної вигоди службовою особою в поєднанні з вимаганням можна на вісім років потрапити за ґрати і позбутися майна. Цікаво, що під час обшуків в їхніх офісах та помешканнях Д Б Р виявило гроші, у тому числі криптовалюту, коштовності та майно на суму щонайменше сто п'ятдесят мільйонів гривень. А це значно перевищує їхній законний заробіток. Схоже, відповідальності за незаконне збагачення також не уникнути. Як то кажуть, to be continued. Далі буде.
Шодуарівський парк, Михайлівська, голова Чацького чи музей космонавтики. Ми вирішили дізнатися у житомирян, яка головна візитка нашого міста.
О, камінь.
А ще, можливо, щось. І чому?
Не знаю. Е, не знаю, там гарно.
Мені кажеться, наш собор, костьол – це саме краще, що у нас є. Парки. Парки у нас безподобні.
Замкова гора.
А чому?
Ну, там багато пов'язано і різні є думки щодо цього історії. Що ще? Ну, багато чого.
Тяжко сказати, немає на що подивитися в нашому Житомирі, якщо чесно. Камінець основання в парку, мабуть, і все.
Парк, гідропарк, я знаю, Михайлівська пройтися. Ну так, не знаю.
Голова Чацького, вічний вогонь. І танк стояв, але перенесли на Корбутівку.
Парк Гагаріна.
А чому?
Ну, там дуже затишно, гарно.
Даже не можу вам сказати. Що у нас таке інтересне, що я маю, маєте в виду, що цікаве.
Напевно, вулиця Михайлівська, камінь, який знаходиться там, де велика барна стойка Житомира. Ну і взагалі наше місто таке світле, тепле. Я не знаю, якесь таке привітне, маленьке, але привітне. Ну, більше не можу сказати, що ще є візитника. Ну, може, ще е, наш музей космонавтики. Тобто є у нас дуже багато куди походити, парки.
Мені подобається голова Чацького, природа там.
А ще, можливо, щось?
Ще щось.
Я не знаю, центр міста, собор найгарніший. Я це помітила в карантин, коли там не було вже люду. Зайшла, він дійсно в нас дуже, дуже гарний.
Головною візиткою, може, камінь такий, як у нас старовини оцей стоїть, якого він там року, може, ще щось, я не знаю.
Ну, напевно, наша Михайлівська така вона гостеприємна вулиця.
Новая у нас плиточка выложена, скверики хорошие.
Мені кажеться, Соборна площа.
А чому?
Ну, тут багато церкв, церков стоїть, ну, гарне, гарне місто у нас.
Бивший Гагаріна, зараз у нас парк, можна туди сходити, дуже приємно там, ну, провести місце. Там. Михайлівська, ось на Михайлівську можна сходити, там теж дуже приємно, ну, то есть, і така. Ну і краєзнавчий музей, ну, є такі, ну, там ці, що тут.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
За публічного обвинувачення прокурорів Чернівецької окружної прокуратури суд визнав винним тридцятисемирічного місцевого жителя у вчиненні домашнього насильства. Чоловіка засуджено до двох років позбавлення волі.
Під час судового розгляду встановлено та доведено, що обвинувачений, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, систематично ображав нецензурними висловлюваннями свою дружину, залякував, принижував та погрожував їй фізичною розправою. Усе це відбувалося у присутності дітей у багатодітній родині. Попри попередні судимості та відбування ним покарання за вчинення домашнього насильства, а саме громадських робіт, шестимісячного арешту, чоловік не припиняв свою злочинну діяльність. Його і не зупинив той факт, що жінка при надії та чекає на народження восьмої дитини. Сім'я в таких випадках тікала до знайомих та родичів. У січні цього року, після реєстрації чергового факту вчинення ним домашнього насильства, правоохоронці ініціювали переїзд родини для реабілітації у кризовий центр «Місто добра».
Ця мама була до нас спрямована правоохоронними органами, і е, це чудесно насправді, тому що вона знала, що, що їй дійсно допоможуть, тому що вона довіряла правоохоронним органам, в яких, до яких вона звернулася і просила захисту. Вона терпіла насилля дуже багато років і мала жахливий психологічний стан, була повністю зломленою, була розбитою, вона не хотіла жити. І найстрашніше, що свідками цього насилля були її діти, які також були травмовані, які мали психологічні травми. Нам довелося Витягувати і маму, і дітей, і мистецтвом, і малюванням, і психологічною реабілітацією, і любов'ю, і спокоєм. Після того, як кривдник тепер несе покарання і його немає в домі, і їй, і дітям нічого не загрожує, вона змогла повернутися додому, діти повернулися у свої школи, у свої колективи, у своє рідне село.
Суд справедливо визнав його винним, призначивши покарання, яке просив прокурор, а саме у вигляді двох років позбавлення волі. Наразі прокуратура фокусує свою увагу на подальшій підтримці цієї сім'ї, залучивши до цього органи місцевого самоврядування та громадські організації для того, щоб допомогти жінці створити необхідний побут для виховання та здорового та щасливого проживання її дітей.
С О С «Дитяче містечко» відкрили супровід даної родини, тобто взяли її під кейс і надали базову матеріальну допомогу для закриття потреб дітей і всієї родини в цілому. Потреб цієї сім'ї було багато, тому в рамках програми ми покрили лише частину, а іншу частину нам допомогли закрити понад двадцять різних благодійників.
Домашнє насильство – це не лише злочин, це зруйновані життя, тому воно не повинно замовчуватись. Не мовчіть про домашнє насильство, повідомте. Якщо ви, ваші рідні або знайомі страждають від будь-яких форм домашнього насильства, звертайтесь по допомогу. сто два – цілодобова спецлінія поліції, п'ятнадцять сорок сім – цілодобова анонімна урядова гаряча лінія, нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять або сто шістнадцять сто одинадцять – Національна гаряча лінія для дітей та молоді, нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять або сто шістнадцять сто двадцять три – Національна гаряча лінія із запобігання домашньому насильству, торгівлі людьми та гендерній дискримінації, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три – Консультативний центр системи надання безоплатної правничої допомоги.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок першого жовтня максимальна температура вдень плюс тринадцять, вночі плюс вісім, вологість повітря шістдесят сім відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю два і три метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, ввечері очікується дощ.